Хотілося б подякувати фонду Armor turtle, що в перекладі означає броньовані черепахи, людям, які працюють, співпрацюють, донорам цих, цього фонду, а також фонду «Нація», благодійному фонду «Нація незламних». Завдяки цим фондам були зібрані кошти, придбаний автомобіль та переданий нашій сто сьомій бригаді. На сьогоднішній день був брак, а саме тільки один автомобіль, це вже буде другий, броньований, для, тобто предназначений для евакуації поранених. Також хочу додати і особисто подякувати Іщенку Миколі Григоровичу та своєму товаришу Гаєвському Костянтину. Знаю, що фонд «Нація незламних» і Armor Turtle – це є об'єднання цивільних медиків, які в різних галузях медичної, скажімо, сфери об'єдналися і з перших днів посилено, потужно допомагають військовим. Тому дуже приємно, що друзі, яких я знаю, Костя, тобі адресовано, друзі, яких я знаю тридцять п'ять років, не залишаються байдужими, не залишаються осторонь і допомагають по-дружньому. Дякую за даний, за даний автомобіль.
Від імені медичної служби сто сьомої окремої територіальної бригади також хочемо додати слова подяки двом благодійним фондам «Нації незламних» та Armor Turtle. Хочемо подякувати за їхню благодійність, що вони внесли свій внесок в даний броньований автомобіль, який буде слугувати для евакуації поранених у зоні бойових дій.
Даний автомобіль марки Land Rover Snatch повністю броньований, а також оснащений всім необхідним. Ноші, які прекрасно заходять, поміщаються.
Також укомплектований медичним рюкзаком, в якому міститься медичне майно, вироби медичного призначення та деякі найменування лікарських засобів. В даному рюкзаку містяться різні вироби медичного призначення, бандажі, аптечка, яка є також укомплектована різними виробами, які будуть слугувати для надання допомоги, фізрозчини, шприци, турнікети кетовські, бандажі, ампульниця, шини, які будуть додаватися при переломах, для шина для голови, для підтримки шиї та голови, різні шприци. Вся комплектація, яка буде допомагати військовослужбовцям для надання їм медичної допомоги.
Автомобіль в належному, ідеальному, чудовому стані. Також доукомплектували інфрачервоною камерою нічного бачення. Можна е, безпечно, використовуючи е, екран, е, пересуватись під час евакуації вночі. Також укомплектований автомобіль е, кондиціонером, робочою пічкою в ідеальному належному стані. Броньовані, броньоване скло, е, ну і відповідно там додаткові освітлення, прожектор. Автомобіль в дуже, дуже, дуже гарному стані. Ну, він вже може вирушати е, до наших хлопців на передову, на схід. На схід.